Доброго дня, Україна, українці, всі, хто мене знає, чи хто й не знає, узнає, якщо побажає. Значить, сьогодні така тема. Е, Прапор України, що з ним не так і як це впливає на життя українців і нашу, як, нас як націон, е, нашу національність і на нашу територію, на нашу землю. Три дні назад я виставляла інформацію е, про прапор, що неправильно прийнято рішення було неправильно. І от я хочу подивитися, наскільки та стаття правильна і як на самому, ну, на самому ділі е, виглядає справа, як вона виглядає. Значить, дивилась, роз, зробила розклад е, ситуація. Ситуація того, що наш прапор, прапор України, що не так і як це впливає на життя людей. І перна, перше питання е, ситуація і причина. Випала руна Хагалаз, кризис розрушення, руна е, Турісас, це противодействие і боротьба, і те, що ми стараємося щось завоювати, це ще мужська руна, е, наші чоловіки, е, наші сини, е, мужське населення. Так, тепер добавочні руни. Руна Евас, це е, Евас, це движення вперед. І руна Волчий крюк. Волчий крюк, ограничення. Тепер до руни Турісазу цієї докладаю ще руни. Перевернута випала Беркана. Перевернута Беркана – це наша Україна, чого вона не полу... мається на увазі Україна, чого вона не получає, е, така багата країна по надрах, е, по всім на світі, і земля, і все, наскільки багата країна, і чого ми в подвішеному состоянні перевернута. І йде руна Ера ще добавляю, бо я добавляла, і руна е, вистріл, наверняка вистріл мішень. І чого е, Україна, е, ну, вона, чого вона як мішень для всіх, скажімо так. Вібрації дивлюсь, бо я позаписувала вібрації. Вібрації. Значить, е, Хагалаз і Евас – це перерив або ост... временна остановка, перерив. Що таке перерив? Временна остановка в жизни, в жизнедіяльності країни, що дає.
Це ж я дивлюсь за цей прапор. Е, і е, руна е, ограничення, то, що і ми є в ограниченнях, то то є, то сьоє, то то є, то сьоє, постоянно нас смикають з усіх сторін і постоянно нами хтось руководить. Нема самостоятельності, нема е, свободи, як кажуть, країна свободна і независима, де вона свободна і независима? Оце ограничення, що ми постійно в ограниченні. Тепер е, е, вібрація е, двох рун Хагалаз і Турісас, защита, що, що треба захистити країну. Захистити, а захистити від чого? Е, щоб була вольність. Е, щоб була вольність. Вібрація е, оцієї руни Турісас і руни е, Ера іде вольність, щоб була свободна. От. І оця руна вистріл, це ми як мішень. Мішень, що всі, вона прямо в мене випала. Вона, е, ми як мішень для всіх. Усім хочеться, усі руки потирають, лакомий кусочок. Це сама ситуація, як впливає е, прапор. Тепер дивимося, що цьому послужило, що, так, що, е, що такий прапор став. Ну і тут е, йде руна Соул. Соул – це в нас закон, документи, що прийнятий на основі документів, прийнятих, як прийняли. Закон, документи. Так. І добавочні руни, добавочні руни. Руна Лагус в житті України. Лагус – це жизнедіяльність України. Дальше руна е, е, Одін. Одін – це як, як пустота, це пуста руна або карма, що послужило тому, що оце е, таке іде в країні. Дальше руна Гебо. Це пара партнери. Ті, хто нам допомагає, але які йдуть вібрації. Добавочно я ще похотіла взнати, добавочно добавила руну, ще одну вийшла руна Ярд. Руна Ярд – це наша земля, країна, е, земля наших предків, е, бо ми потомки. Так, і які вібрації це дало? Свідетель, голод, нищета. Ну, чому ми бідні? Голод, нищета. Голод, нищета і свідетельство того, що ми під п'ятою у кожного. У кожного. Одні партнери і одні е, ті, що Допомагають, але не безплатно, скажімо так. Поміч не безплатна. Буду записувати повністю, а потім ділити відео пополам, тому що в мене все не скачається. Тепер далі. Це вже перша, друга, третя, четверта руна. Чи позиція. Четверта позиція, що треба поміняти у ментальному плані? Остановить или приостановить. Оце руна Наутіс. Приостановить или остановить. Ще вона має е, таке значення, що е, це хімічне або з допомогою магії. А магія – це духовність. Це духовність країни, яка б магія не була, які б інструменти не були. Духовність. Остановилася духовність. Остановилася духовність. Е, що ми йдемо як приспособленці, ось плющ, приспосаблюємося до всього. Наша земля, наша країна, е, наші предки, оце руна Одал, предки. А предки ж вони повинні підтримувати, хоч і на тому світі. І е, красноречие, руна красноречия, що ми всі балакаємо, а нічого не міняємо. Так ото щось треба міняти у ментальному плані. Міняти у ментальному плані. І имеется на виду, що міняти. Прапор теж. Знаки і усі вони все влияє. І в фізичному плані, ага, які вібрації йдуть, я не сказала. Вібрація йде намірення, е, так, намірення, голод, що чого ми, а, це голод, що ми бідні, наутіс, так. Е, намірення, намірення і уповання на те, що щось поміняється. Треба надіятися на те, що поміняється, і совітують люди, а я тільки рунами дивлюся, тільки інструментами дивлюсь, наскільки це правда, що воно неправильно. Изначально УПА був прапор жовто, е, гарячий або червоний. Червоний і е, чорний. Чорний земля, червоний сонце. Сонце должно світити. Коли світить сонце, то це все, і багатства, і багатства на землі, котрі на землі, і багатства, котрими ми можемо обладати. Якби поміняли, що жовте і синє, то синє це мається в виду волога земля, що дає життя, а сонце, е, сонце і волога це багатство скрізь всьому, і землі, і, і процвітанню. Ну, це, по крайній мірі, мене так руни показують. І е, у фізичному плані, що треба поміняти руна Ейвас, преодолення цих препятствий, і іде руна Турі, Турісас, це в нас муж, мужська і мужчини, і руна, що загляну, І руна так. І перевернута руна, перевернута руна феху. Це е, мається на увазі, так поганенько видно, треба наводить. Перевернута руна феху. Бо е, руна феху — це в нас е, багатство пряма, а перевернута — це убитки, е, як крізь пальці поступляє, поступає різні структури, різні хапуги і різні всяке разні. А народ бедствує. От, і разні благодетелі, от іде Ейваз і Турісас, іде благодетелі, і е, вібрації Ейваз і е, перевернута е, феху дає вібрацію проводи і темнота. Тобто е, проводи — це проводи. До свидания. До свидания. До свидания. Тому що міняти щось треба. Щось треба міняти. Дальше шоста, шоста ситуація, перевернута руна Райдо. Перевернута руна Райдо, додаємо це, що оставить без змінення. Е, тоді йде руна приспосаблюємось, приспосаблюємось тіні. Руна камінь, стан, камінь. І руна Кенас. О чому це говорить? Закрить дорогу, е, хвате приспосаблюватися, хвате оце, во, е, треба зрушити камінь, бо він стало і стоїть на місці, а треба щось міняти. І руна Кенас — це е, содружество. Содружество. А вібрації йдуть такі, значить, е, возмещение, возмещение е, і ціль. Ціль і намірення. Возмістить те, що неправильно зроблено, о, перекрить оце райду. І ціль така, що треба, воно тоді поміняється зразу все. Ото, чого треба, щоб люди з головою уникали на спадщину, яке раніше хоча б було. А то ж не дивляться ось своє, ось своє, на тобі своє. Уже скільки років Україна отримала незалежність, а що ми маємо, незалежна Україна? Та нічого. Так, тепер що найлучший виход із ситуації? Руна Ера, вона перевернута. Це наша земля, це переход із, із куколки в бабочку, скажімо так, або завершення одного, переход на друге. Це що найсамий кращий виход. І що совітують? Тут іде руна Манас перевернута. Що треба міняти і договарюватися, бо зараз не договарюємося. І перевернута руна е, Зіу, це е, переве... суміщають собі дві руни Соул і Тейвас перевернуті. Як вона сама, то це в ограниченні. Міняти оці, щоб не були ми в ограниченні. Щоб чогось добитися сонця і, і, і побєди, і щоб Україна процвітала. Які тут вібрації, значить, дивимося. Е, вібрації. Руна й Ера, е, що треба міняти, значить, тут іде уповання, е, намірення щось, щось перемінити, намірення. Так? Тоді далі, я там сфотографувала, як, що я записувала, намірення щось міняти і уповання на то, надія, що воно зміниться на краще. І е, руна й Ера, і розкладаємо Зіу на Соул і на е, Тейвас, так тут перевернуте ж воно. Вознаграждення і пір. Якщо ми щось поміняємо, то ми получимо, е, е, перейдемо на кращу ситуацію, і що буде, а пір, що таке пір? Будемо радуватися, буде благодать, буде постепенне улучшення. Пір, коли, коли є за що пірувати. За що і в результаті чого пірувати. Так, і тепер дев'ята позиція перевернута Одал. Одал – це наша країна, наша земля, наші домівки, все наше. Ну, вона перевернута в подвішеному состоянні. І наші предки теж. І наші предки. Добавочні руни: руна Альгіс, поміч вищих сил. І руна е, Хель, руна смерті. Так от, які вібрації цих рун? Значить, труднощі, труднощі. Е, ну, вібрації перевернута Одал і Альгіс, оцих Одал і Альгіс, оце в нас щастя. Що буде щастя, якщо поміняєте. А поміняєте що? Заморозите те перше, що неправильно зроблено, а міняти на краще. Міня- І змініть е, символіку. Символіку. Бо це символіка. І прапор, і герб – то символіка. І, кстати, оговорюсь е, за наш гімн, що ще не вмерла, поки ми будемо вмирати. Може, якийсь інший треба.
Так, тепер, е, що прогнозують руни? Прогноз рун, руна Урус. Якщо цього всього дотримуємося, то якого треба, ж, що я тільки що проговорила все, то якого ждать результату? Руна Урус – це наші мужчини, мужська руна, руна Урус – це е, руна бика, Тора, прорив вперед, движення вперед, е, руна Хагал – розрушення ненужного, е, руна Соул – світ в окошки, світло, справедливість і все, що з цим зв'язано. Соул – це сол, сонце – це сонце. І засвіте сонце у наше віконце. Чи в наші віконця. Які вібрації йдуть? Значить, вібрації, е, це, кстати, гроза. Гроза. Вібрації грози і е, кризис розрушення, розри, е, е, значить, дають отвращення. Отвращення і вібрації е, соул, е, уруз і соул, уруз і соул сонця дають бунт, що треба щось міняти. Так не можна. Так не можна далі. Як, знаєте, кажуть, що е, як ото, е, верхи не можуть далі управляти низами, а низи не хочуть більше підчинятися. Якась поговорка є, я її трохи забула, вибачте. І тепер конечний результат – це в нас кенас. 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 Кенас і добавочні руни. Е, перевернута райдо. Райдо, пряма, е, е, пряма перт. І я ще додавала, щоб узнати, що до чого, додавала, щоб розвернути Урус і Тейвас. Які вібрації йдуть, зараз говорю. Значить, результат який? Е, значить, Кенас і, е, і Райдо. Іде, де воно? А, Кенас і Райдо, йде стимул. Должен якийсь бути стимул, щоб люди діяли, так? Тоді Кенас і Перт, іде битва, добиватися свого, добиватися свого. О, тепер е, Битва. Тепер оці е, руни, що щоб закінчились набіги, бо е, перевернута пряма ось оця е, Уруз і е, руна Тейвас. Тейвас дає вібрацію набіги. Щоб на, закінчились набіги оці во, то треба що зробити? Е, вібрації трьох рун. Оці. Перт, Уруз, бо це я добавочні давала, Уруз і Тейвас. Що треба зробити, щоб було, е, щоб прекратились набіги? Значить, е, ми можемо е, намёк і мечта йде. Ми можемо надіятися і е, понімати, що е, мечта наша осуществиться. А яка мечта? Це Урус, це движення вперед. Це е, те, що ми будемо добиватися якихось результатів і процвітання. Оце все, що я хотіла сказати. Дякую за просмотр. Все.